Триває наш спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Інна Марецька і найближчу годину працюватиму в ефірі я. І з радістю запрошую до цього ефіру нашого наступного гостя. Це Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт. Він є з нами на прямому зв'язку. Мої вітання, пане Павле. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Давайте почнемо із ситуації на фронті. Ось спочатку так про оперативне запитаю. Головком Зе Се У Олександр Сирський, він напередодні сказав, що зараз Росія має незначний успіх на фронті, ситуація динамічно змінюється за день там по кілька разів. По всіх напрямках фронту тривають бої з противником різної інтенсивності. Сьогодні от ми бачимо Deep State повідомляє, що окупанти повільно, але впевнено просуваються на Покровськ. На Донеччині росіяни захопили селище Веселе. За інформацією аналітиків, за останні дні на напрямку суттєво збільшилася кількість кабів, які росіяни скидають на позиції сил оборони. Водночас в Інституті вивчення війни пояснили, що просування армії пояснюється декількома факторами. Це сприятливий рельєф місцевості і також неукомплектованість бригад Зе Се У. По-перше, вчора про неукомплектованість згадував і президент в, в тих вирізках інтерв'ю, яке ми чули французьким журналістам. Хотілося б вашу аналітику почути і про можливі пріоритети ворога зараз на фронті. Президент називав це Покровськ. І чи є сподівання, що ось забезпечення наших сил, воно швидко якось покращиться?
Ну, дивіться, да, президент Зеленський, він сказав, що у нас три з чотирнадцяти бригад там забезпечені, ну, ті, які повинні були використовуватися для резерву, для ротації, вони укомплектовані зброєю. А, крім того, не укомплектовано з особовим складом. Ну, чому така ситуація склалася? Вона склалася по причині того, що ми дуже довго затягували з цим законом про підсилення мобілізації. Він у нас вступив в силу чотирнадцятого травня, а в самий, ну, в самий початок літньої кампанії, яку розпочала Російська Федерація. Люди у нас, да, мобілізація іде, люди поступають, але не йдуть в навчальні центри. З навчальних центрів після вісімдесяти днів підготовки вони вже потрапляють у військові частини. І саме за того у нас зараз наші захисники, які воюють, ну, на всіх напрямках фронту, вони в якійсь мірі виснажені, вони давно вже у них не було ротацій нормальних, і саме тому ворог має перевагу. Ну, другий фактор, про який ви сказали, це масоване використання керованих авіаційних бомб, кабів. Якщо подивитися зведення Генерального штабу, буквально кожного дня ми бачимо там сімдесят-сто авіаційних ударів, і там до ста п'ятдесяти скидають вони цих кабів на добу. Ну, по суті, каб – це дешевий замінник крилатої ракети. Вони є різні, вони є від там ста п'ятдесяти до трьох, від ста п'ятдесяти кілограм до трьох тонн вагою, але більшість, які ворог скидає, це двісті п'ятдесят-п'ятсот кілограм. Це доволі потужна, доволі серйозна зброя.
І, на жаль, у нас немає нічого, що ми могли б, чим би могли збивати носії. Ну, верніше, є, але є в дуже обмежених кількостях. Ну, то у нас на днях прийшло повідомлення, що ми отримали перші еф шістнадцять, але з великою ймовірністю вони не будуть використовуватися для збиття цих ворожих носіїв, цих бомб, ракет, ну, з цих кабів. Чому так? Тому що у ворога поблизу лінії зіткнення у них побудована доволі щільна, доволі серйозна система П П О. У них є, на жаль, на озброєнні ракети з дальністю до трьохсот, навіть до трьохсот вісімдесяти кілометрів. Ну, вони доволі обмежено ці ракети можуть використовуватися, але можуть. Тому от прямо зараз кидати в бій дуже обмежену кількість еф шістнадцять, я більш ніж впевнений, що не будуть. Ну, тобто їх будуть використовувати в тилу для збиття крилатих ракет, для збиття шахедів, для виконання якихось інших задач. Ну, наприклад, для запусків хармів, це антирадарних, противорадарних ракет. Кількість З Р К «Петріот» великого радіусу дії, якими можна збивати Су тридцять чотири, вони також дуже обмежені, і вони у нас використовуються для захисту наших великих міст – Київ, Дніпро, Одеса та інших. І ми не зможемо зараз зняти цю, цей захист з наших великих адміністративних та промислових центрів і перекинути їх на, на фронт для того, щоб збивати літаки. Тому, на жаль, ну, мало надії на те, що протягом цієї літньої кампанії ми зможемо перехопити ініціативу і е, зупинити, ну, навіть це повільне просування або казати про те, що ми зможемо наступати на цих ділянках фронту.
А ось президент, коли говорив про причини такого просування Росії зараз, він сказав, крім того, що ось неукомплектування наших бригад, він назвав ще те, що Росія не шкодує своєї живої сили, так, і те, що Україна все-таки не отримала дозволу від партнерів західним озброєнням бити по території Росії.
Ну, звісно, так. Ворог не шкодує, вони постійно закидують величезною кількістю піхоти е, наші позиції, це раз. По-друге, проблема кабів. Як би ми могли знищувати літаки? Ми їх могли знищувати на аеродромах. І от яскравий приклад – це удар американський, ну, з великою ймовірністю були використані саме атакамси, коли був нанесений удар по аеродрому Сакі. Там, на жаль, нема підтверджених, ну, тобто нема конкретних фотографій, відео знищення літаків, але є сліди горіння та вибухів на, ну, на, на розташування цих літаків. Крім того, там був знищений з великою ймовірністю радар, ну, вартість якого там по самим скромним підрахункам від ста мільйонів доларів. І це, от, я, як я кажу, артилерія – це найкраще П П О, ну, тому що вартість цих ракет «Атакамс», вона, ну, навіть менша, ніж вартість однієї ракети «Петріот», але на відстані в триста кілометрів можна було б на аеродромах знищувати ці літаки. А коли ми кажемо про використання таких ракет ми могли б дістати навіть не трьохсоткілометрові, навіть сто п'ятдесятикілометрові ракети ми могли б достати до деяких аеродромів на території Російської Федерації, звідки саме запускаються ці літаки, які є носіями кабів. Але наразі дозволу немає, тому ну, ворог поки що безкарно себе почуває в нашому небі.
Про небо і про знищені російські сили і їхню техніку поговоримо ще трошечки згодом. Я хотіла повернутися до того, коли ми говорили про неокомплектування українських бригад. Ось командири військових частин зможуть призивати добровольців на службу без участі Т Ц К, але спочатку відповідну пропозицію Генштабу має затвердити уряд. Це розповів член оборонного комітету Федір Веніславський журналістам. Так, якщо ось це от стане реальністю, які зміни це за собою потягне реальні, так? Чи справді люди можуть потім йти туди, куди вони хотіли, на ті вакантні посади в військових частинах, які є?
Ну, наразі яка є проблема в Т Ц К? Наразі є така в армії штука, яка називається рекомендаційний е, лист. Його пише, ну, сама назва рекомендаційний лист. Це не наказ, це там не, е, не є якимсь, да, наказом вищого керівництва. Ну, тобто людина знайшла собі якусь позицію, ну, я не знаю, там, скажімо, в артилерійській бригаді чи там якійсь іншій, і він хоче служити саме в цій бригаді, саме з цими командирами, саме на цій позиції. Він приходить в воєнкомат з цим відкріпним листом, з рекомендаційним листом, а воєнкомат каже: вибачайте, зараз нам треба людина, там, скажімо, не в артилерійську бригаду, ну, наприклад, я не знаю, в бригаду зв'язку. А, і людину от просто в, в, в режимі лотереї можуть перекинути куди завгодно. Звісно, це комусь, ну, в більшості людей, які самі йдуть добровольцями, це може не сподобатися. Ну, тобто, для того, щоб підвищити кількість цих добровольців, люди, які самі добровільно йдуть, самі хочуть воювати, самі хочуть захищати батьківщину, треба зробити, щоб цей механізм працював. На жаль, наразі є якийсь секретний список привілегірованих, привілейованих бригад, для яких ці рекомендаційні листи працюють, але для більшості бригад це, на жаль, не працює. І оцей механізм, якщо він буде зроблений, тоді людина зможе піти і поговорити в конкретну В Ч, військову частину, конкретна військова частина людину мобілізує, і він іде служити саме в цю військову частину. Зараз працює механізм тільки з підписанням контракта. Ну, тобто людина прийшла в військову частину, підписала контракт на якийсь термін, і саме в цю військову частину вона тоді потрапить.
Ну, про цю проблему давно вже говорять, дискутують про це так, що людина не може потрапити туди, куди вона би хотіла. Чому, які шанси, що зараз це запрацює?
Ну, і чесно, я вам скажу, я думаю, що шанси невеличкі. Чому так? Тому що, ну, Т Ц К демонізують у нас. Там це, там, значить, там погана організація, там уже, ну, понятно, що російське ПСО працює там на, над мальом. У Т Ц К задача яка? Комплектація е, тих самих бригад, в яких не вистачає людей.
І саме тому вони роблять оце все. Тобто, що людина прийшла, вона хоче служити в одній бригаді, а її відправляють в ту бригаду, там, де катастрофічно не вистачає людей. Ну, яка там або формується, або яка там зазнала, скажімо, втрат, або там, де яка готують там на передову, і туди треба е, терміново люди. І саме тому тут, ну, таке, е, ну, скажімо так, конфлікт інтересів виникає. З одного боку, да, треба зробити, щоб було більше добровольців, з іншого боку, да, треба якось закривати проблему з нестачею людей в бригадах, які не є, ну, такими, я не знаю, як там, скажімо, третя штурмова, яка там дуже медійна, там дуже гарні має там соціальні мережі і так далі. Більшість бригад, на жаль, таких немає засобів для того, щоб людей привести в свої бригади. Тому треба, щоб такий механізм з'явився. Ну, мені здається, що він, в принципі, правильний.
Побачимо, як це буде працювати і чи, чи ухвалять його загалом. Ще хотіла запитати про рішення держави. Ось міністр Федоров повідомив, що Україна вперше оголосила тендер на закупівлю українських еф пі ві-дронів, і це будуть робити через Прозоро, там буде закритий певний модуль, все там, все, всю чутливу інформацію приховають із публічного простору, так? Але у світлі скандальних оцих новин про відбудову Охматдиту, про військове кладовище, де за підсумками тендерів прийшли такі компанії, у яких, ну, журналісти сумніваються, що це буде прозоре використання грошей, що там не завищені ціни. Ось як про Охматдит казали, заклали дев'ять мільйонів тільки на консультації. Як уникнути тут з дронами такої ситуації? Чи тут вона неможлива?
Ну, скажімо так, ця ситуація, вона дотична не тільки до дронів, а абсолютно до всіх військових закупівель. Тому що всі у нас військові закупівлі, вони засекречені. Ну, тобто ми не знаємо, наприклад, скільки снарядів купує Україна, там, скільки танків купує Україна і по яким цінам. І, ну, тут дуже така величезна проблема. Я вважаю так, що з корупцією треба боротися. Ну, це дуже, ну, я не знаю, як охарактеризувати, це всі прекрасно розуміють, цю проблему. Але, на жаль, от в таких дуже тонких, я не знаю, сферах, як закупівля боєприпасів, тут гроші не мають такої цінності, як мають ці боєприпаси. Я не хочу сказати, що я там готов толерантно ставитись до корупції, але якщо не буде боєприпасів, навіть по завишеним цінам, навіть на вчора вони всі ці боєприпаси потрібні, це є загроза існуванню нашої держави. Ну, тому що тому в цьому конкретному випадку треба, ну, саме ця секретність, вона виправдана. Але у всіх інших, наприклад, як закупівля, ну, скажімо, палива для Збройних сил України, які грошей витрачають на, на, на порядки більше, ніж ці еф пі ві-дрони, отам треба дуже прискіпливо ставитись до закупівель, там треба робити все абсолютно прозоро, там треба це все публікувати. А от з боєприпасами треба, цінність цих боєприпасів, вона просто зашкалює.
Говорячи про дрони, не тільки про еф пі ві, а й про ударні, так, напередодні видання Forbes теж писало, що в своєму матеріалі вони прийшли до такого висновку, що Україна в липні запустила по Росії більше далекобійних зброї, далекобійних дронів, ніж росіяни по Україні. Звісно, це не офіційні дані, це такі підрахунки собі журналістів. Як би ви прокоментували це, цю інформацію, так? Наскільки зараз у нас достатні темпи нарощування виробництва ударних дронів, і чи не вплине рішення Китаю про заборону експорту саме на виробництво ударних дронів?
Е, да, давайте почнемо з цього рішення Китаю. От це для нас величезна загроза, тому що, на жаль, у нас, ну, в кращому випадку там локалізовано, ну, можливо, двадцять-тридцять відсотків всього виробництва комплектуючих для цих дронів. А більшість вони імпортуються саме з Китаю. І замінити дуже швидко, на жаль, не вийде. Щодо темпів виробництва, що ми бачимо? Ми бачимо, що ну, от у нас був, була оця величезна атака на вісімдесят, здається, дев'ять ударних дронів, і це була найбільша атака з нового року. Тобто таку кількість росіяни дуже довго накопичували. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що не, не дивлячись на те, що там широко поширене є таке стереотип, що значить, що санкції не працюють, санкції насправді працюють. І у росіян величезні проблеми з комплектуючими. Ну, тобто вони не можуть досягнути того темпу виробництва, яке їм потрібно. Хоча насправді шахед, ну, це доволі простий дрон. Але з точки зору електроніки, з точки зору антен, захищених від реба, які критично важливі саме для цих шахедів, у них велика проблема. І що ми останнім часом бачимо? Ми бачимо, що у них з'явилися дрони під назвою «Гербер», які вони позиціонують як молодша сестра шахеда, які з дуже низьким якістю виробництва, які, по суті, є чимось середнім між шахедом і еф пі ві-дроном, але його заявляють, що це от якась заміна шахеду. А з нашого боку, що ми бачимо? От ми бачимо, що буквально кожного дня в Росії щось десь вибухає, ну, такі відносно невеликі, такі безпокоючий огонь, його так можна назвати, турбуючий огонь, да? І приблизно раз на тиждень акумулюється достатня кількість дронів, і ця достатня кількість дронів, вона робиться масована атака, ну, майже по всій території Росії. Мова йде там і про тисячу п'ятсот — тисячу вісімсот кілометрів, і про відносно близькі цілі, там Білгородській, Курській області і так далі. Тобто у нас все виглядає так, що це виробництво налагоджено. І по, ну, скажімо так, по джерелам із російських ЗМІ, там, де вони публікують фотографії цих дронів, це різного типу дрони. Це, якщо брати дрони там з дальністю тисяча п'ятсот — тисяча вісімсот кілометрів, це, по суті, одномісний літак, який перероблений під дрон. І джерело цих літаків з великою ймовірністю не Китай, а інші країни, європейські країни, де вони виробляються. Тому в цьому, на напрямку цих далекобійних дронів, я більш ніж впевнений, що ми зможемо впоратися і переживемо, скажімо так, цю проблему з Китаєм. А от що, якщо казати про еф пі ві-дрони, ну, про масову, там, де величезна кількість, де, там, де мова йде про тисячі штук, які треба виробляти, отут, ну, може бути проблема.
Власне, про тисячі штук міністр оборони Росії Білоусов, він сказав, що в Росії різко підскочило виробництво дронів, каже, що виготовляють по чотири тисячі за добу. Наші експерти, коли оцінюють ситуацію, вони кажуть, що росіяни застосовують на фронті за добу десь триста п'ятдесят — чотириста одиниць дронів. Якщо брати до уваги те, що сказав Білоусов, наскільки це реальна цифра чотири тисячі за добу, чи все-таки Білоусов трохи бреше?
Я думаю, що Білоусов трохи бреше. Тому тут є ще, ну, скажімо так, ну, навіть ми, я можу уявити собі чотири тисячі, що Росія закуповує і збирає. Крім того, що закуповує і збирає, ці дрони треба довести. Крім того, потрібні пілоти, які їх повинні використовувати. Ну, тобто це треновані люди, які вміють цим всім ділом управляти, які знають, там, як обходять засоби РЕБ там, і так далі. Крім того, на кожній ділянці фронту щільність цих дронів, вона суттєво обмежена. Обмежена чим? Кількістю каналів. Ну, тобто, якщо е, в одному місці зібрати десять е, там, операторів еф пі ві-дронів, вони не зможуть працювати, бо вони будуть заважати одним одному своїм випромінюванням своїх, е, своїх дронів, свого устаткування, ну, це обладнання, яке е, у них є. І така теж проблема є. Е, е, крім того, засоби РЕБ, вони у нас постійно нарощуються, їх стає все більше і більше. Тут мова йде як про окопний РЕБ, так і про великі професійні системи, які там можуть перекривати величезні ділянки фронту там по десять кілометрів і більше. І коли ми кажемо, що триста п'ятдесят, це ж ми бачимо ті, які до нас долетіли, а ті, що не долетіли, можна оцінити приблизно в два-три рази більше, які були запущені, але які були збиті стрілецькою зброєю, які були збиті засобами РЕБ. Тому тут є і перебільшення з точки зору Білоусова, який дійсно заради пропагандистських цілей перебільшує свої спроможності, і спроможності росіян застосовувати ці дрони.
А пам'ятаєте, були удари по Єлабузі, там, де вони збирали дрони, і тоді сказали, що завдано суттєвого, суттєвої шкоди, і там виробництво на паузі. Зараз вже там вони відновилися, чи ви не знаєте?
Ну, я цього не можу сказати, але можу сказати так, що це виробництво, воно низькотехнологічне. Це не є виробництво, там, скажімо, антен чи електроніки, чогось. Це зборка, вона може знаходитись, ну, десь геть в іншому місці. І, на жаль, ворог, вони от зараз вони використовують ресурси, ну, так, по-совєтськи, я б сказав, піонерів, да? Ну, тобто це людей молодого віку, там, як сказати, ентузіастів цього справи, і вони це роблять, ну, доволі низької якості. Яскравий приклад, той самий дрон Гербер, який, ну, дуже погано збирається, тобто це мастера клеєвого пістолета, ще його так можна назвати.
Україна нарощує так свої можливості в застосуванні дронів. Ось ми вже бачили повідомлення, що перші гелікоптери стають ціллю наших дронів. Кажуть наші експерти, що це, ну, таке, напевно, виключення з правил, хоч і приємне, так? Бо у школах, як пояснюють, школах операторів дронів на сьогодні немає таких симуляторів по рухомій повітряній цілі, на відміну від тих же танків і так далі. Що скажете з цього приводу?
Ну, тут, от, якщо взяти цей приклад цього збитого Мі вісім, який підтвердили самі росіяни, ну, це дійсно виключення. Ну, там, по-перше, дальність. Від лінії зіткнення, ну, я не пам'ятаю цифру, але мова йде про десятки кілометрів. Да, таку відстань можна зробити за допомогою ретранслятора, який знаходиться, ну, скажімо, на літаку або на якомусь там, ну, скажімо, ну, я не знаю, на щоглі дуже е, високій. Але це таки, ну, ситуація на, на форматі виключення. Вони піймали цей е, вертольот під час взльоту. Ну, тобто він злітав, біля нього вибухнув цей дрон. Таку ситуацію, да, теоретично можна спрогнозувати. Да, можна дрон начинити ем, вибухівкою з великою кількістю уламків. І це вже прикладів багато. Ну, тобто більшість цих дронів, які літають наші на ворожі аеродроми, вони саме так працюють. Їм достатньо десь вибухнути поруч е, з літаком чи з вертольотом для того, щоб його достатньо ушкодити, щоб він або на капремонт став, ну, або був знищений. Але сказати, що це масове застосування, що ми зможемо знищувати велику кількість літаків чи вертольотів ворога, ну, я думаю, що це нереально.
Про знищення тут повідомляють, що попередньо в Криму знищення аж чотири установки С чотириста. Це, напевно, тягне на якийсь певний рекорд за одну добу чи ні? Що дозволило такий результат показати?
Такі системи, вони знищуються за допомогою балістичних ракет. На жаль, у нас іншого засобу, який би так ефективно міг працювати, немає. Чотири системи С чотириста. Ну, у них таких систем, по їх власним пропагандистським джерелам, десь приблизно п'ятдесят штук. А всього систем С триста, С чотириста десь до ста штук. Ну, тобто, коли ми кажемо, що було знищено чотири системи, це значить чотири-п'ять відсотків від наявних далекобійних З Р К в Росії. Це величезна кількість для одного удару. Знищувались вони з великою ймовірністю атакамсами американського виробництва. В кожному пакету допомоги ми бачимо, що боєприпаси для «Хаймарс», ну, які саме нам не пишуть, це можуть бути ракети джі ем ер ел ес, це можуть бути ракети «Атакамс», але це означає те, що ми масово отримуємо величезну кількість балістичних ракет від наших союзників. Нарешті цього ми дочекалися. І це, ці всі, кожна знищена С чотириста, це прорубується вікно для використання еф шістнадцять, бо саме С чотириста є загрозою для, для них.
А оце, що чотири установки знищено, там дуже мало деталей, це означає, що вони зосереджені були десь в одному місці, на одній базі?
Ні, вони ніколи не стоять на одній базі. Ну, по-перше, коли кажуть, знищена система С чотириста. В С чотириста одиниця – це дивізіон. В дивізіоні знаходиться один радар, і, якщо не помиляюсь, ну там різні є конфігурації, там до дванадцяти пускових установок, пункти управління, генераторні, системи управління і так далі. І коли кажуть, знищена система С чотириста, мають на увазі знищений радар, бо саме по радару ведеться вогонь. Бо дивізіон, він розпорошений по великій ділянці, він, ну, відстань від пускової до пускової може бути десятки кілометрів. І знищить от весь дивізіон, всі пускові, всі одиниці, ну, практично нереально. І зазвичай як? Определяють місце, де знаходиться радар, бо радар випромінює е, постійно сигнал, і таким чином його можна знайти, і наноситься удар по цьому радару. З, з ймовірністю сто відсотків вони знаходились на різних ділянках, на різних об'єктах інфраструктури, і які вони захищали.
Ви кажете, що ось підготовлюється, зачищається простір для еф шістнадцять. Попри те, що пишуть в західних ЗМІ, що Україна отримала еф шістнадцять, про твіти західних чиновників, так, ви ну, бачите якісь ознаки того, що Україна їх отримала?
Поки що бойового застосування ми їх не бачили. Ну, тобто, які ознаки можуть бути? Ми, от, якщо ми побачимо застосування противорадарних ракет «Харм», вони, ці ракети у нас були, але їх запускали з літаків МіГ. І в чому принципова різниця? На МіГі немає такої просунутої авіоніки, така, яка є на еф шістнадцять. І тому застосування було відносно обмеженим. Якщо ми побачимо масове знищення, ну, звісно, це С чотириста ми не знаємо, чим було знищено, це моє припущення, що це були атакамси. Якщо ми побачимо масове знищення радарів ворога саме цими хармами, а там дуже характерне ураження, ну, тобто знищується саме радар, прямо в радар прилітає. Якщо ми побачимо отакі, ворога публікує саме такі от характерні фотографії, тоді ми зможемо сказати, що це був еф шістнадцять. Або варіант номер два, якщо будуть збивати літаки масово ворожі, і мова йде про літаки носії кабів, це Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, можливо, Су тридцять. Або варіант номер три, це якщо буде масоване застосування керованих авіаційних бомб, таких як джедам чи там, скажімо, джедам Е Р. Але, ну, доволі давно ми їх не бачили, застосування саме цих бомб, ну, в публічному просторі, скажімо так, їх не бачили. Оце буде ознакою використання еф шістнадцять.
Пане Павле, дякую за ваші коментарі, за аналітику і за ці охарактеризовані ознаки. Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.